Гайда зі мною на зустріч до вікар контори. Та підпишіться на мене, якщо ви ще не підписані. Дякую. Для себе я обрав саме цю контору, тому що я маю друзів, які через неї знайшли собі постійний контракт. Все максимально просто. На сайті ви створюєте свій профіль, заповнюєте інформацію про себе та зберігаєте. Через деякий час з вами зв'язуються та призначають вам зустріч. Від вас потрібний тільки закордонний паспорт, ваша віза, тобто рожева карта, як її ще називають, та витяг про несудимість. Його можна взяти безкоштовно на офіційному сайті поліції. Сама зустріч зайняла приблизно півгодини, можливо, хвилин 40 максимум. Я просто прийшов, показав імейл, що я дійсно запрошений на зустріч. Там треба було ще заповнити деякі дані про себе, що я і зробив. І потім вже я мав розмову з працівником. Саме він запитав мене, де я в Данії працював до цього, який в мене досвід, як я сюди приїхав, де я хотів би працювати. Ну і потім, після того, як ми порозмовляли, він сказав, що мені про імейл, мені треба буде підписати, так скажімо, співпрацю з цією вікар-конторою, і далі вони почнуть мені шукати вже роботу.